Карді Б щойно розповіла про свою дружбу з Офсетом у двох словах. Завіса дружби: чому Карді Б обрала чесність замість дружніх колишніх, і що це говорить про сучасні стосунки. У світі шоу-бізнесу і соціальних мереж прийнято демонструвати ідеалізовані образи. Навіть після болісних розривів зірки часто намагаються підтримувати видимість дружніх стосунків з колишніми партнерами, публікуючи спільні фотографії та заявляючи про вічну любов і повагу. Але що відбувається, коли ця маска тріскається? Відповідь Карді Б лаконічне: "Я намагалася". Наступне питання, у відповідь на питання про її дружбу з Офсет, це потужний сигнал про те, що чесність і самозбереження часто важливіше, ніж підтримання ілюзії. Я завжди вважала, що у відносинах, особливо в публічних, важливо зберігати повагу до минулого. Але повага – це не означає ігнорувати біль, образи і травми, які могли виникнути. Спроби зберегти дружбу з колишнім партнером, коли між ними немає справжньої дружби, часто виглядають як вистава, покликана заспокоїти громадськість і, можливо, навіть самого колишнього. Це спроба уникнути відповідальності за власні почуття та рішення. Історія Карді Б і Офсета є класичним прикладом токсичних стосунків, які пережили багато злетів і падінь, скандалів і примирень. Вони були публічно пов'язані, розв'язані, знову пов'язані, і так кілька разів. Це був емоційний атракціон, який, безсумнівно, привернув увагу шанувальників, але, ймовірно, виснажив їх обох. Спроби зберегти видимість дружби після стількох випробувань – це, по суті, спроба застрягти в минулому, не дати собі рухатися далі і не дозволити собі почати нову главу в своєму житті. Що мене особливо вразило у відповіді Карді Б, це її прямота та відсутність будь-яких виправдань. Вона не говорила про те, що вони завжди будуть сім'єю або що у них складні стосунки, але вони все одно піклуються один про одного. Вона просто сказала, що намагалася, і перейшла до наступного питання. Це мужність і чесність, які я ціную. Це визнання того, що дружба з колишнім – це не завжди можливо або бажано, і що іноді краще просто відпустити минуле і рухатися далі. У сучасному світі, де соціальні медіа змушують нас постійно ділитися своїм життям з іншими, особливо важливо вміти встановлювати межі та захищати своє емоційне самопочуття. Відповідь Карді Б – це потужне нагадування про те, що ми не зобов'язані підтримувати стосунки, які завдають нам болю або заважають нам рости. Ми маємо право вибирати, з ким ми спілкуємося і які відносини ми підтримуємо. Особисто я вважаю, що після серйозного розриву потрібен час для зцілення та відновлення. Важливо зосередитися на собі, на своїх потребах і на своїх цілях.
Важливо оточити себе людьми, які підтримують вас і вірять у вас. І іноді це означає відрізати всі зв'язки з минулим, щоб дати собі можливість почати все спочатку. В інтерв'ю Карді Б також згадала про те, що стала матір'ю трьох дітей, і що це перетворило її на справжню жінку. Це дуже важливий момент. Материнство – це величезна відповідальність, яка змінює пріоритети і змушує переосмислювати своє життя. Коли у вас є діти, ви більше не можете дозволити собі витрачати час і енергію на стосунки, які не приносять вам щастя і не сприяють вашому особистому зростанню. Її пристрасть до дітей та кар'єри є прекрасним прикладом того, як можна побудувати повноцінне та щасливе життя без необхідності підтримувати токсичні стосунки з минулим. Вона не боїться бути чесною щодо своїх почуттів і не соромиться говорити про свої бажання. Вона контролює своє життя і не дозволяє іншим диктувати їй, як вона повинна поводитися. І, звичайно, не можна не відзначити її новий роман з гравцем НФЛ Стефоном Діггсом. Після стількох випробувань в особистому житті, вміння знову відкритися для любові – це свідчення її сили і resilience. Вона не боїться починати все спочатку і вірить у можливість побудови здорових і щасливих стосунків. Її коментар про суперкубок «Я відчуваю, що у мене буде більше хітів» демонструє її амбітність і впевненість у собі. Вона не боїться ризикувати і завжди прагне до нових вершин. Вона яскравий приклад успішної і незалежної жінки, яка не боїться бути собою. А її політичний коментар про стан справ в Америці – це свідчення її громадянської позиції і готовності висловлювати свою думку з важливих питань. Вона не боїться говорити правду, навіть якщо вона неприємна. Вона голос покоління, яке хоче змін. На закінчення, відповідь Карді Б – це не просто відповідь на одне питання. Це маніфест нового покоління жінок, які відмовляються від токсичних стосунків і вибирають чесність, самозбереження та особисте щастя. Це заклик до дії для всіх, хто втомився від ігор та притворства. Це нагадування про те, що ми всі маємо право на щасливе і повноцінне життя. І іноді, щоб її досягти, потрібно просто сказати «я намагалася». Наступне питання.